Все більше українців задумуються не лише про тимчасову роботу, а й про повноцінне життя в Європі. Але чи справді це така ідеальна перспектива, як здається на перший погляд? У цьому відео розберемо реальні переваги і недоліки переїзду на постійне місце проживання. Поїхали! Перевага номер один – соціальна стабільність та передбачуваність життя. Європа – це про систему, що працює. Людина знає, що якщо вона сплачує податки, то має право на медичну допомогу, пенсію, страхування, допомогу при втраті роботи чи декрет. Є чіткі правила, і вони діють. Для багатьох українців, які звикли до постійних змін законів і нестабільності, це стає справжнім полегшенням. Ти можеш планувати життя не на тиждень вперед, а на роки. Люди живуть спокійніше, бо система створена не проти, а для громадянина. Перевага номер два – якісна медицина та освіта. Європейська медицина – це не про черги під кабінетом і знайомих лікарів. Тут працює страхова система. Кожен має свого сімейного лікаря, регулярні профілактичні огляди, сучасне обладнання. Так, не завжди все безкоштовно, але стандарт обслуговування високий. Освіта теж має свої сильні сторони. Навчання побудоване не лише на запам'ятовуванні, а на розвитку мислення, самостійності, логіки. Діти вчаться дискутувати, приймати рішення, брати відповідальність, і це формує зовсім інше покоління. Для родин з дітьми це один із головних аргументів на користь переїзду. Перевага номер три – кар'єрні можливості та професійний розвиток. Європейський ринок праці – це величезний простір для фахівців. Тут цінують досвід, дисципліну, вміння працювати в команді. Якщо ви готові розвиватися, можна пройти шлях від звичайного працівника до керівника, особливо у сфері технічних спеціальностей, будівництва, логістики, виробництва, медицини, ай ті. Крім того, є можливості для навчання дорослих, курси перекваліфікації, державні програми підтримки, безкоштовні мовні школи. Тобто, навіть якщо ви починаєте з нуля, це не вирок, це старт. Перевага номер чотири – безпека та дотримання прав людини. Більшість європейських країн забезпечують високий рівень особистої безпеки. Люди можуть спокійно гуляти ввечері, залишати речі без страху, що їх вкрадуть. Поліція реагує швидко, а судова система реально працює. Крім того, тут поважають приватне життя, особисті кордони і свободу вибору. Люди не бояться висловлювати думку, бо система захищає кожного. Для українців, які пройшли через роки невизначеності, це відчуття стабільності має величезну цінність. Недолік номер один – висока вартість життя. Після переїзду багато хто стискається з реальністю. Так, зарплата вища, але й ціни значно більші. Оренда житла, комунальні послуги, податки, транспорт, страховки – усе це може з'їдати значну частину доходу. Перший час без фінансової подушки може бути складно. І навіть якщо заробіток здається великим у гривнях, у євро він часто лише покриває базові потреби. Тому потрібно готуватися, вчитися планувати бюджет, економити, рахувати, думати наперед. Недолік номер два – емоційна ізоляція та культурна різниця. Європейці доброзичливі, але вони не такі відкриті, як українці. Тут не прийнято швидко зближуватись, питати особисто, запрошувати у гості після двох знайомств. Спочатку це може виглядати як холодність, але з часом розумієш, це просто інший тип спілкування. Самотність – один з найчастіших викликів іммігрантів.
Людина ніби серед людей, але без свого кола, без звичного гумору, без своїх. Тому важливо підтримувати зв'язок із земляками, відвідувати українські громади, брати участь у подіях, де можна знайти друзів. Недолік номер три. Бюрократія та формальності. Навіть у розвинених країнах паперова тяганина нікуди не зникла. Реєстрації, дозволи, страхові поліси, податкові номери, банківські рахунки – усе це потребує часу і терпіння. Іноді процедура здається нескінченною, якщо не володієш мовою. Проте хороша новина: якщо все зроблено правильно, система працює чітко. Головне – не намагатися обійти правила, бо штрафи і санкції можуть бути суворими. Недолік номер чотири. Втрата звичного ритму життя. В Україні ми живемо динамічніше, ближче до родини, частіше бачимо друзів. У Європі все розмірене, плановане, з великою повагою до особистого простору. Для когось це плюс, а для когось стрес. Особливо складно тим, хто переїжджає у зрілому віці, коли вже сформоване коло спілкування, своя культура, звички. Змінювати середовище після сорока-п'ятдесяти років непросто, але можливо, якщо є мотивація та бажання інтегруватися. Переїзд до Європи – це не втеча від труднощів, а інвестиція в новий етап життя. Тут є можливості, але немає чарівної таблетки. Щоб почуватися добре, потрібно не лише приїхати, а й прийняти нові правила гри, вивчити мову, бути відкритим до культури, розвиватися. Європа не дає все готове, вона відкриває двері тим, хто готовий працювати, вчитись і змінюватись. І якщо ви ставитесь до цього серйозно, переїзд може стати найкращим рішенням у вашому житті. Підписуйтесь на канал, щоб дізнаватись реальні історії українців за кордоном і поради, які допоможуть зробити ваш шлях безпечним та успішним. Напишіть у коментарях, чи розглядали ви варіант переїзду на постійне місце проживання до Європи і яка країна вам здається найкращою для життя.